Доброго здоров'я, людоньки! Кінець літа, у нас спека під 40 градусів. Проте ми в лісі, як ті сталкери в зоні. Чому така асоціація? Тому що це дійсно зона, зона підвищеної пожежної небезпеки. Отам листяний ліс, йому легше в цьому плані, а тут сосновий, і не дай Бог. Залишилось перетерпіти кілька днів, через кілька днів у нас зниження температури по прогнозах, але зараз ось так. Я тут з Пуфіком, Пуфік у дворі вже знудився, так що вигулюю Пуфіка. Чоловік сказав, що я божевільна в цю пору ходити в ліс. Дійсно, в ліс ніхто зараз не ходить, в лісі пусто. Сталкери щось в зоні добувають, і ми добудемо. Як гарненько прибрали це місце відпочинку. Столик підшаманили, а то він геть розвалювався. Так багато мішків, видно, прибрали туди залишки багаття. Отут було велике багаття, багато попелу, мабуть, його позгрібали в мішки. І я дивлюся, вже хтось поставив пляшку на лавочку. Будемо надіятися, що той, хто поставив пляшку, просто собі залишив воду. Наприклад, на сьогодні. А якщо вип'є воду, то вкине пляшку в мішок, в сміттєвий мішок. А далі приїде машина і забере ці мішки. Я така наївна, гадала, що спека випекла всіх комарів. Як би не так літають під осінь, в спеку, вранці все одно літають комарі. Прийдеться накинути куртку. Йдемо далі. По гриби навіть і заглядати не будемо. Їх тут немає, це дарма. Може, десь якийсь гриб і проклюнувся. Можливо, можна знайти веселку, десь в сирих місцях підосичник заблукав. Але, вибачте мене, за одним грибом я не буду далеко в ліс їхати. Якби ще хоч ягоди були, а то брушниця вже відійшла, клюква ще не стигла. Погуляємо тут, але погуляємо з умислом. Минулого разу ми були тут влітку, а прийшли вже в осінь. Подивіться, як посохло листя червоної горобини, пожухло, покоричневіло, ягідки зморщилися. Я кілька спробую, вони хоч і гіркуваті, але дуже-дуже корисні.
Хоч і гіркуваті, все одно смачні. Нам ось сюди, в цей зарослий куточок, він ще гарний, літній, зелений і заплетений хмелем. Хміль, якщо ним користуватися в розумних дозах, лікує сердечні хвороби, заспокоює нервову систему. Ним дуже добре мити коси для росту волосся. Пуфік пасеться. Дома і огірки їсть, і яблука, і груші, і кавуни, <laughs> а все одно травичка йому корисна тут в лісі. Я зберу хміль і посушу, вкину в сашимі, в подушечки. Недовго вдихати запах хмелю перед сном корисно, швидко засинаєш. Але довго перебувати на плантаціях хмелю я б не рекомендувала. Я пам'ятаю свій учнівський досвід, коли всі школи і організації нашого містечка допомагали радгоспу весь вересень збирати хміль. Виходиш з тих плантацій після півдня збору, як зачумрений, так що все добре в міру. Ось стільки буде й досить. Тут росте яблуня і такі гарні яблучка висять, проте нас цікавить інше. Он те. Нас цікавлять ягоди бузини. І це основна мета нашого сьогоднішнього походу. Проте прийшли ми сюди трішечки-трішечки зарано. Ще є нестиглі ягідки зелені, і в них багато синильної кислоти. Я боюсь зривати такі ягоди. Ягода надзвичайно корисна, лікує сердечно-судинні захворювання, лікує шлунково-кишковий тракт, нирки, печінку. Ягоди чорної бузини дуже добре зміцнюють імунітет. З неї роблять соки, желе, варення. Ось тут стиглі ягідки. Ягоди чорної бузини активно використовуються у винній промисловості. Її соком підфарбовують вина. Пили коли-небудь портвейн. Натуральне виготовлення портвейну не обходиться без соку бузини чорної. Трошки зібрала ягід бузини, посушу і буду кидати взимку в чай. Трошки хмелю зібрали, так що і зі спекотного лісу можна щось додому принести корисного. Все, зараз буде спека, зараз шкварить, пуфік. Додому бігом їдемо.